В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Знеструмлений електротранспорт, призупинення роботи ТЕЦ та деяких котелен і насосних станцій – це далеко не повний перелік проблем, викликаних черговим ударом ворога по об'єкту енергетичної інфраструктури Одеської області. Наразі вдалося відновити електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, але ситуація залишається складною. Введено екстрені відключення в Одесі та області.
Вночі та в першій половині дня понеділка багато одеситів залишалися без тепла, водопостачання, а на роботу могли добратися тільки автобусами або автівками.
В місті були введені екстрені відключення електроживлення, зупинення роботи ТЕЦ, двох міських котелень та насосних станцій «Інфоксводоканалу».
Наразі водопостачання та водовідведення у місті відновлені. Запрацювали котельні в Пересипському районі. Запускається ТЕЦ, повідомив міський голова.
В місті є дефіцит потужності, тож прийнято рішення про тимчасову зупинку міського електротранспорту та збільшення на магістральних маршрутах кількості рухомого складу автобусів середнього та великого класів.
В Одесі знов відкриті комунальні пункти незламності. Їх у місті більше ста шістдесяти. Адреси можна знайти на офіційному сайті міськради.
В пунктах є можливість зігрітися, випити чай та каву, а також зарядити гаджети. Також працюють усі міські бювети, органи влади, медичні установи, центри надання адміністративних послуг. Все, що ми минулоріч облаштували генераторами. Тримаємось та працюємо далі.
Щодо ситуації в області, енергетики ретельно працюють над відновленням електропостачання. Поки що світло містянам та жителям регіону будуть давати на дві-три години на добу, заявив голова Одеської О В А Олег Кіпер.
Ситуація складна, але не критична, повідомили в обласній військовій адміністрації. Одещина вже має досвід минулорічних блекаутів, тож всі об'єкти критичної інфраструктури продовжують працювати за допомогою альтернативних джерел живлення.
Якщо порівняно з минулим роком, сьогодні сто відсотків лікарні забезпечені, швидкі допомоги. Ми сьогодні центри там, зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло, ні. Звичайно, це не постійно, ви це розумієте, що це паливо, це підвіз, це інші питання, але сьогодні критична інфраструктура забезпечена тим, що, тим, що їм потрібно на якийсь автономний період часу роботи.
Опалювальний сезон не буде припинено раніше, оскільки це все одно не допоможе заощадити електроенергію, повідомили чиновники.
Коли сіли, прорахували, що якщо зараз відключити опалення, а сьогодні вночі ви бачите дощ, знов температура знизилася, якщо сьогодні це відключити, то ви всі включите, і я в тому числі включимо кондиціонери, включимо навантажувачі, і ми порахували, що ми зекономимо десять мегаватт, а отримаємо плюс де-, плюс двадцять.
Тому вирішили, що це не відключати, тому що забезпечить вам автономне тепло, це буде краще.
Аби знизити навантаження на мережу, двадцять п'ятого березня не вийшов на маршрути весь міський електротранспорт. Також обмежили електроспоживання промисловості.
Зранку взагалі сьогодні був електротранспорт був відключений, тому що це також багато великі потужності. Спасає, що дітки сьогодні не в школах, сьогодні канікули. І те, що бізнес, великі торгові мережі йдуть на зустріч, познімали реклами, познімали непотрібні там холодильники, інші е- битові прибори, повідключали, і підприємства перейшли більш на нічний час роботи, коли всі сплять, для того, щоб ту потужність, яка буде гуляти вночі, використовувати на це. Всі йдуть з розумінням, тому що минула зима показала, що без цього ніяк.
Енергетики просять відключити освітлення фасадів і вивісок, а побутових споживачів обмежити користування енергоємними приладами, особливо в ранкові та вечірні пікові години навантаження.
Ввечері двадцять п'ятого березня в Одесі було чутно потужні вибухи. Повітряні сили Зе Ес У повідомили про загрозу балістичного озброєння з півдня. Військові просять городян та мешканців регіону не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Спецслужби інформують про те, що лінія сто один не працює і радять містянам у разі необхідності дзвонити на номер сто дванадцять. Уранці двадцять п'ятого березня Київ зазнав ракетного удару. Повітряні сили попереджали про загрозу балістичного удару з півдня. Сигнал тривоги почався вже під час вибухів. Внаслідок атаки постраждали щонайменше семеро мирних жителів. Внаслідок ракетної атаки в Печерському районі Києва постраждали сім осіб. Двом жінкам медики надали допомогу на місці. Двох, зокрема, шістнадцятирічну дівчину, госпіталізували. Відомо, що уламки ракети впали на нежитлову триповерхову будівлю, а також на центральний корпус Академії декоративно-прикладного мистецтва. Там повністю зруйновано спортивний зал, конгрес-хол і виставковий центр. Пошкоджено приміщення кафедр та аудиторії. Загиблих, на щастя, немає. Травмовано завідувачку лабораторії, її ушпиталили. У Солом'янському районі уламки потрапили в офісну будівлю та на подвір'я житлового будинку. У Дарницькому районі пошкоджено будинки в приватному секторі. Підробляв медичні довідки та допомагав ухильникам покинути країну. В Одесі затримали організатора чергової незаконної схеми збагачення. Одесит пообіцяв військовозобов'язаному виготовити фіктивні медичні документи про непридатність до військової служби для подальшого виїзду за кордон.
Поліцейські викрили та повідомили про підозру одеситу в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Свої послуги він оцінив в чотири з половиною тисячі доларів США. Отримавши завдаток від клієнта в розмірі тисячі доларів, затримали зловмисника через деякий час після отримання другого траншу передоплати в розмірі півтори тисячі. Ще дві тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання медичного висновку про непридатність до служби.
За наявності достатніх доказів слідчі повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
Під час обшуку в машині фігуранта знайшли півтори тисячі доларів, а також оригінали та копії документів. Тепер йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Вони змінили балетні пуанти на солдатські берці та встали на захист країни. В Одеському національному театрі опери та балету створили експозицію, присвячену артистам-фронтовикам, і назвали її «Мистецтво перемоги».
Від початку повномасштабного вторгнення Одеський оперний на деякий час припинив вистави, але не роботу. Декоратори почали шити бронежилети, танцюристи та співаки перетворилися на волонтерів. А близько півсотні артистів пішли добровольцями до Т Р О. Серед них і артист балету Ростислав Янчишин.
Навіть якщо йому сказали у військкоматі, що ні, нам танцюристи не потрібні, але він поїхав до Кам'янцю, вступив в тероборону. Не знаю, це великий хлопець, не кожен зміг би поступити так, як він. Це вчинок героя.
Колеги Ростислава зізнаються, його вчинок їх не здивував, адже він був патріотично налаштований, від чотирнадцятого року допомагав своїм друзям-атовцям. Загинув за місяць до свого тридцятидворіччя. Глядачам та шанувальникам запам'ятався щирістю та артистизмом.
Він мав яскраві здібності, професійний був артист, дуже талановитий. Було декілька партій, в яких він був неперевершений.
Найяскравіше талант Ростислава проявився в сучасних постановках. У балеті «Доля», присвяченому пам'яті Героїв Небесної Сотні, він виконав партію фотографа. А у балетному дивертисменті нашого часу «Тримай» він виконав партію солдата, що гине на війні.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
До зброї стали і технічні працівники театру. Інженер Сергій Архіпов відповідав за обслуговування складного обладнання з вентиляції та пиловидалення, аж раптом перекваліфікувався на танкіста.
Як то кажуть, золоті руки у хлопця. Він виконував такі речі з коробів, що не завжди професіональні фірми таке можуть зробити. Тобто він як би самоучка, навчався в інституті, трошки інша спеціальність, але міг завжди зробити те, що треба було, треба було для потреб театру.
У театрі сподіваються, що всі інші співробітники, які зараз на фронті, повернуться на свої робочі місця живими та неушкодженими.
Коли ми втратили Ростіка, потім Сергія, для нас, знаєте, нас театр весь мовчав. Вже не було сил плакати, вже не було сил ненавидіти. Це просто, знаєте, було такий Уклін нашим артистам, яких, працівникам, яких вже немає з нами.
На фронті зараз хореограф Олексій Скляренко, який працював над оперою «Катерина». Бойовий медик під обстрілами виношує новий творчий замисел – постановку про людину на війні та про вплив війни на людину. Музику для нового балету вже написав київський композитор Олександр Родін. Наразі у театрі чекають на дозвіл командування, аби Олексій міг приїхати до Одеси і почати роботу над виставою.
Сьогодні в умовах перебоїв та відсутності електроенергії вкрай важливо залишатися з інтернет-зв'язком. Після минулорічного блекауту кожному, кому необхідно перебувати онлайн, вже добре знає про оптичний кабель і джипон інтернет, який працює за будь-яких обставин, навіть при відключенні світла. А для пересічних користувачів ще залишаються питання щодо того, як це працює і чи потрібно додаткове приладдя вдома. У компанії ТЕНЕТ відповіли на всі питання. І знову українці приймають нові виклики. Окрім ліквідації наслідків ворожих атак, знову відсутність світла. Сьогодні дуже важливо швидко реагувати на події, переходити на онлайн, підключатися к конференціям, працювати в мережі, отримувати великі обсяги даних. За сучасною технологією джипон, яка працює на оптоволоконному кабелі, компанія ТЕНЕТ підключає своїх абонентів вже тривалий час. Телекомунікаційна компанія дбає про безперебійне живлення і забезпечує його по всьому кабелю до квартири абонента, розповідають в ТЕНЕТ. У приміщеннях користувачам варто самостійно подбати про безперебійне живлення двох приладів – джипон терміналу і роутеру.
Коли є електрика, все гаразд, ви увімкнули ваші пристрої у електромережу і все працює. Але коли в електромережі немає живлення, тоді вам потрібні альтернативні джерела, якими можуть слугувати як повербанки, від яких можна заживити пон-термінал і роутер, або джерела живлення, які можуть живити пристрої напругою п'ять, дев'ять, дванадцять вольт.
Наразі вже існують готові рішення компактних джерел безперебійного живлення. Вони одночасно забезпечують резервним електроживленням джипон-термінал і роутер.
Ми вмикаємо пристрої до це пон-термінал і маршрутизатор. Ми заживили ці пристрої від джерела безперебійного живлення. Коли електроенергія пропадає, ми вимикаємо <clears throat> зовнішнє живлення і в нас все продовжує працювати.
Ці джерела безперебійного живлення або Д Б Ж автоматично вмикають режим зарядки, коли є світло, а коли електроенергію вимикають, вони автоматично переключаються і живлять пристрої, такі як джипон-термінал і роутер.
Пристрої заряджаються доволі швидко, це ну, буквально до двох годин. Вони працюють в залежності від ємності акумуляторів у пристроях, середній показник чотири-шість годин. На деяких моделях Маршрутизаторів може працювати навіть до десяти.
Нерідко буває ситуація, коли зв'язок є, а швидкості не вистачає, і це дуже дратує. Що впливає саме на швидкість інтернету, нам розповів фахівець.
На швидкість інтернету в першу чергу залежить. І це якість підключення, так, яке виконано клієнтське обладнання до, там, до нас. Це наша мережа, це мережа інтернет. І тут вже, слід зрозуміти, то канали мережі інтернет, да, які ходять по світу, по яким йде трафік до того чи іного конкретного ресурсу. А також дуже важливим параметром є в даному випадку, яку пропускну спроможність може забезпечити якийсь віддалений ресурс для конкретного клієнта.
Тобто провайдер може надавати великий трафік, а ресурс, до якого ви приєднались, віддає лише невелику частину від можливого. Але це далеко не єдиний фактор. Наприклад, якщо вам вдома потрібен швидкий зв'язок, а його нема, перевірте, чим займаються інші члени родини, радить фахівець.
Якщо ви підключені до мережі інтернет, до провайдеру, провайдер надає цю пропускну спроможність в першу чергу до вашого головного пристрою, до вашого там, домашнього роутера, який далі вже ділить її по-своєму на усіх користувачів. Зазвичай вона ділиться нерівномірно, а там хто перший не почав качати, той і буде качати. І може бути такі випадки, коли, наприклад, ви там намагаєтесь працювати, а ваша дитина запустила закачувати якусь велику гру. Ця ігра качається з доброго ресурсу, там з гарного ресурсу, де гарні канали. Вона повністю завантажує пропускну спроможність вашу, надану вам провайдером, і вже на вашому конкретному пристрої вже цієї швидкості ви не будете отримувати.
У таких випадках експерт пропонує встановлювати певні обмеження в родині чи завести додому додаткове підключення, щоб бути незалежним. А також радить вирішувати всі питання щодо зв'язку та інтернету виключно з професіоналами, яким можна довіряти.
Щоб отримати стабільний інтернет у наш нестабільний час, то я б все ж таки рекомендував обирати стабільних провайдерів, які працюють на ринку вже давно, які відомі користувачам. Ось. І якщо у них виникають якісь питання, не вагатися та звертатись до цього провайдеру для вирішення цих питань.
Для багатьох відсутність енергопостачання значно не змінює розклад життя, хоча, звісно, значно його ускладнює. Як мешканці Одеси виходять з ситуації, коли немає світла, дивіться далі у нашому матеріалі.
Що роблять одесити в реаліях сьогодення, коли електрика вимикається? По-перше, як показало опитування, відсутність світла відкриває нові можливості для відпочинку та спілкування з рідними.
Як і всі виходять із ситуації. Заряджаємо телефони, відпочиваємо з дітьми, гуляємо, граємо в ігри.
А чи приходиться дуже рано вставати і з сонцем зразу спати лягати?
Ні, для цього є свічки, є е, різні фонарики, які перезаряджаємо, і все. Можна пограти якісь в ігри настольні.
Для молоді відсутність електропостачання не є великою проблемою. Хтось продовжує навчання, хтось заняття спортом.
Заряджаю повербанк, фонарики, таке. Готуюсь.
Ну а чи вистачає зарядки?
Ну, плюс-мінус так.
Я зачастую готулю, готуюсь до цього. До прикладу, з, е, як це, скачую якісь від, відео з Ютубу, щоб про- продовжити навчання, закачую якісь конспекти. Взагалі, моя мама куп- купила повербанки та лампи, які не потрібна с- ну, якби електроенергія. Якщо вмикають світло там о одинадцятій, то я встаю і йду якби робити уроки, там прибиратися, щось таке.
Я займаюся спортом вдома. Просто віджимаюсь від підлоги, присідаю, з котом граюся своїм. Я на роботі.
Ну от ви встали, немає світла. Що робите? Як приготувати?
Вода є, слава Богу, можна вмитися. Якщо там прийняти душ, е, висушити волосся, то звичайно проблема, то вже як є, йду на роботу вже так. А приготувати їсти проблема, тому що все електричне, духовка і плита. Е, Купую якісь продукти, які не потребують обробки там термічної, там салат якийсь роблю.
Повербанки є майже в кожного опитаного нами мешканця міста. Володарів генераторів значно менше, але деякі житлові комплекси подбали про своїх мешканців і забезпечили енергію хоча б ліфти. А генератор не думали купувати?
Ні, не думала. Тому що у нас багатоповерхівка, це ну, дуже удобно, якби.
А ліфт як у вас працює?
А працюю від генератора, який великий у нас в Ж К.
А, тобто придбали і ви не боїтеся застрягнути в ньому?
Не боїмося.
Є генератор вдома. Так що так і виходимо. Ну це, да, самі придбали.
Самі придбали? Цього року чи минулого?
Ну, і ще минулого року. А він на все вистачає, у мене три з половиною кіловати, він вистачає, щоб холодильник працював, і телевізор, і все було.
То ви вже хорошо підготувалися?
Да, ми добре підготувалися. Це думаємо, що це временні трудності. Все ми переживемо, все буде добре.
Якщо настала темрява, в першу чергу треба приділити увагу дітям, радять психологи. Страх та почуття тривоги від війни підсилюються в дітей у зв'язку з відсутністю електроенергії. Тому треба створювати комфортну атмосферу для них і себе за допомогою свічок, гірлянд на батарейках та різних цікавих ілюмінацій, теплих ковдр і смачного чаю.
Щонайменше у сто мільйонів євро оцінюють збитки підприємства «Укренерго» після атак, які ворог здійснював протягом останніх декількох діб, повідомили фахівці. Мова йде тільки про високовольтне обладнання.
Ситуацію вдається стабілізувати завдяки тому, що енергетики цілодобово працюють над відновленням обладнання, а також сформованому заздалегідь складу матеріалів та тренуванням персоналу, повідомив голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він зазначив, наразі складна ситуація залишається в трьох областях – Харківській, Дніпропетровській та Одеській.
Під час останніх ворожих атак важливу роль зіграли інженерні укріплення на об'єктах Укренерго, які облаштовувалися спільно з обласними військовими адміністраціями та Державним агентством з відновлення. За попередніми оцінками, без цього пошкоджень могло бути вдвічі більше, а наслідки ще серйознішими, підкреслили на підприємстві. Смертельна аварія в Одеській області. Позашляховик збив пішохода. Чоловіка госпіталізували, але за кілька годин він помер у лікарні. За попередньою інформацією, водій позашляховика «Вольво» їхав у бік села Санжейка і збив пішохода, коли той несподівано вибіг на дорогу. Швидка доставила потерпілого до лікарні, але там від отриманих травм чоловік помер. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Ошукав півтора десятка городян напередодні свята. Винахідливого шахрая затримали на Одещині. Аферист перед восьмим березня розмістив у мережі фейкове оголошення про продаж букетів за низькими цінами. Чоловік опублікував на популярній інтернет-платформі та в місцевих пабліках фейкове оголошення про продаж букетів живих тюльпанів і троянд за ціною від п'ятисот до семисот гривень, що є значно нижчою за ринкову. Також аферист обіцяв безкоштовну доставку. Єдиною умовою була повна передоплата. Цією пропозицією зацікавилося п'ятнадцять місцевих жителів, які перерахували на рахунок зловмисника вісім з половиною тисяч гривень. Отримавши гроші, той перестав виходити на зв'язок. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Весна поки не радує одеситів стабільно сонячною гарною погодою, однак природні сили не зупинити. Все потроху оживає, на деревах вже з'явилися перші бруньки. І незважаючи на суцільний стрес в умовах постійних ворожих атак, створити трохи затишку можна і самому, впевнені ботаніки. В нагоді стануть рослини і квіти, які можна висадити вдома.
Флоротерапія, гардентерапія або садотерапія. У сучасному світі існують цілі види допоміжних засобів, які покращують настрій, допомагають людині впоратися зі стресовими ситуаціями. Березень вважається найкращим місяцем для висаджування рослин як на присадибній ділянці, так і на підвіконні. Зокрема, вже можна посіяти розсаду. Головне, щоб для неї було достатньо освітлення, говорять експерти.
Розсаді потрібно забезпечити світловий режим, тобто її повинно бути достатньо світла і вона повинна бути в теплі. Тобто, якщо у вас там вісім-десять градусів на підвіконні, там, чи ви намагаєтесь її виростити десь там на балконі, то, звичайно, це важко зробити. Ну, я зараз говорю, наприклад, там про, про розсаду томатів там, чи перців.
Прохолодно, так.
Е, Зараз дуже популярна така є тема, як вирощування зелені, вирощування мікрозелені.
За ростом рослин дуже цікаво спостерігати від зернятка до повноцінного ростка, відзначають ботаніки. А тим паче, якщо рослини висаджені своїми руками, то це дійсно здатне подарувати відчуття отриманої користі і насолоди від результату, стаючи своєрідним елементом терапії у наші складні часи. Окрім звичних рослин, можна спробувати посадити і екзотичні. Той же перець чилі або халапеньо можуть зрости у горщику на підвіконні і навіть порадувати врожаєм.
Зустрічала там навіть помідори на підвіконні. Ну, малесенькі такі помідорки можна зустріти. Е, Дуже гарно якось, не знаю, для мене було дивно, але дуже гарно плодоносив там ягідний фізаліс. Ну, тобто це дуже було так екзотично, тому що це такі фізаліси на підвіконні, це дуже гарно. Ну, там, звичайно, якщо у вас недостатньо, недостатньо світла, то ви гарні ці рослинки не отримаєте. Ну і потрібно, звичайно, слідкувати за тим, щоб вони не хворіли.
Весною починається період активного росту у рослин. Не зайвим буде навести лад з тими, що давно зростають вдома, підрізати сухе листя, дати підкормку, рекомендують спеціалісти.
Весняні добрива – це ті, в яких багато азоту і мало вже йде калію і фосфору, тобто там воно збалансовано йде. Ну, можна в це особливо не занурюватись, просто там запитати в магазині, які ви можете нам, нам порекомендувати весняні добрива. Ну, зачасту просто це добрива, в яких більше азоту. Тобто рослина зараз це в кімнатний буде потрібно для того, щоб вони, в них зараз в основному всіх теж почнеться період активного росту, і їм необхідно їх підживити.
Спілкування з природою корисне навіть у межах власної квартири, говорять експерти. І конче рекомендують спробувати виростити квіти, рослини на підвіконні. Це не просто заняття у вільний час, а корисне дозвілля, здатне відволікти від сумної стрічки новин і дати надію на перемогу життя і добра в цьому світі.
Однак, якщо в себе вдома ми й можемо створити певний затишок, зовні вирує негода. На двадцять шосте березня в Одесі оголошено штормове попередження. Вночі та вранці вівторка очікується значний дощ, повідомили в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Вночі та в першій половині дня двадцять шостого березня очікуються пориви північно-західного вітру швидкістю до двадцяти метрів на секунду. У зв'язку з погіршенням погодних умов Одеська мерія звертається до одеситів і гостей міста з проханням бути пильними та максимально обмежити переміщення і поїздки, особливо літнім особам, дітям і вагітним жінкам. Прохання не залишати транспортні засоби під деревами та лініями електропередач, обережно пересуватися під деревами. Внаслідок сильного поривчастого вітру та дощу можливе падіння гілок і кабелів. Через шторм у Чорному морі посилюється мінна небезпека. Є висока вирогідність зриву морських мін з якорів та прибиття до берега, а також їх недрейфування вздовж узбережжя. Небезпека знаходження в пляжній зоні є надто високою, наголошують у міськраді.
Цілком ймовірним є неконтрольований підрив міни, особливо в штормову погоду. У разі виявлення морської міни або предметів, схожих на них, у жодному разі їх не можна чіпати. Необхідно невідкладно повідомляти за номером сто два.
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.